Щирі посмішки та справжні родинні обійми на цих фотографіях українські сім'ї, які, маючи власних дітей, не побоялися всиновити іще кількох, як от родина Ісаєвих з Маріуполя. Вони перші в Україні взяли на виховання ВІЛ-позитивних дітей. У нашій родині дев'ятеро дітлахів, двоє біологічних та семеро прийомних, віком до 14 років. Є дітки зі складними діагнозами, але ми не звертали на це уваги. Утім, випадків, коли пара погоджується стати батьками для інваліда або старшої дитини, в Україні небагато, констатують чиновники. Хоча за останні 4 роки кількість сиріт скоротилася на 12 тисяч, в країні майже не всиновлюють дітлахів старше 7 років. Узяти їх у родину прагнуть хіба що іноземці.
В банку даних на усиновлення дві третини – це діти старше 7 років. Культура усиновлення в Сполучених Штатах, в Італії, в Іспанії, вона формувалася багато десятиліть. Тому вони більш охоче усиновлюють старших дітей із особливими потребами.
Чиновники звітують українським родинам, які наважилися взяти на виховання дітей з особливими потребами, цього року збільшили розмір державної допомоги з двох прожиткових мінімумів щомісяця майже до трьох. Однак гроші ці отримують лише ті, хто має статус опікуна, твердять громадські активісти. Усиновлювачі ж державної підтримки фактично позбавлені.
При оформленні опіки за дитиною зберігаються пільги. При усиновленні батькам надається одноразова допомога, як при народженні першої дитини. Щомісячно ніякої допомоги немає.
Україні ж у приклад активісти наводять Сполучені Штати. Там жителів спонукають до усиновлення дітей з вадами здоров'я, частково звільнюючи від сплати податків та надаючи медичну страховку на всю родину.